Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми обіцяли вам поговорити про стан нашої енергетики на сьогодні. Станом от на ранок вчорашнього дня 5 мільйонів українців були без електрики. Це дані Міненерго. Країна зараз переважно в більшості живе за плановими відключеннями, не за екстреними. Але найскладніша ситуація зараз на Одещині. Там діють екстрені відключення, і про це вже доповідає Укренерго. Однак, як ви чули, от навіть сьогодні Саша Ковальов наш зранку розповів про те, що близиться похолодання, про це кажуть синоптики. Чим нижча температура, тим більше навантаження на енергосистему. Тож чого нам чекати найближчим часом? Знову екстрених відключень? Чи, можливо, вони стануть більш тривалішими? Ну і взагалі, чи змінить ситуацію імпорт електроенергії з Європи? От про все це ми будемо говорити зараз з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченко.
Олександре, запрошуємо вас.
Пане Олександре, вітаємо вас ще раз.
Спасибі, доброго ранку.
Проходьте, будь ласка, сідайте до нас.
Дякую вам навзаєм. Олександре, знаєте, з наболілого почнемо, тому що нам багато глядачів пишуть і взагалі, знаєте, тут просто самому платіжки подивитись, наче менше споживаємо електроенергії, часті відключення і економимо як можемо, а на спожитих кіловатах це не видно, а на платіжках це не видно. От давайте про це детально подивимося сюжет, матеріал, щоб потім було детально про що говорити, і повертаємось.
Користувалися телевізором, плита електрична, в нас ще не заведена гаряча вода, тому бойлер електричний. От просто все на електриці.
Житловий комплекс під Києвом, в якому живе Марина, не газифікований. Це багатоповерхівка, в якій газу не може бути в принципі. Тож все в її квартирі живиться від електрики. А одним з найбільших ненажер був телевізор.
Він раніше йшов просто днями. От знаєте, як звичка є, типу там поставити собі на фоні, він там собі терликає.
Після того, як у жовтні росіяни вперше завдали ракетний удар по енергетичній інфраструктурі країни, Марина почала економити.
Ми перестали користуватися телевізором, тому що він взагалі не економний. Потім як прийшли похолодання, ми взагалі вимкнули холодильник, і у нас холодильник став, це балкон. Максимально перестали використовувати гарячу воду, то що мінімально там просто швидко помитися, щоб не використовувати багато електроенергії.
Також дівчина майже забула про центральне освітлення і взагалі відмовилась від використання мікрохвильовки. Але на її здивування, споживання електрики, відповідно до показників лічильника, майже не змінилось.
Якщо порівнювати з минулою зимою, то можна сказати, що взагалі нічого не змінилося по рахункам. У нас як було там 240 кВт використання, так і залишилося.
При цьому подібна ситуація в житловому комплексі не лише у неї.
У нас також в нашому ЖК живуть друзі, в яких також однокімнатна квартира, там, в принципі, йдуть витрати невеликі, але в них також більше стало.
Аби з'ясувати, чому ж так відбувається, сніданок звернувся до фахівців. І одна з найпоширеніших причин, чому люди отримують платіжки з кіловатами рівня минулої зими, доволі банальна. Вони просто забувають передавати показники лічильника, розповідає провідний експерт енергетичних програм Центру Разумкова Максим Білявський.
Тому розрахунок відбувається за середніми показниками попередніх періодів навіть минулого року. Якщо абонент з тих чи інших причин не подав показник по своєму лічильнику, відповідно оператор системи розподілу нараховує до сплати ту кількість кіловат годин спожитої електричної енергії, яка була у цього абонента на аналогічний період минулого року.
Друга причина – електроприлади, що після увімкнення електрики надолужують власні втрати. Це, наприклад, електрообігрівачі з датчиком температури, електричні рушникосушарки чи бойлери.
Графік споживання, зрозуміло, що не рівний, тому що потрібно розігріти тени, потрібно підігрівати, якщо встановлене реле, підтримувати належну температуру, яка, власне, встановлюється терморегулятором. Зрозуміло, що приведена потужність такого приладу приблизно складає в мінімальному режимі споживання 1500 Вт, в максимальному може складати до 2500 Вт.
Таким чином, ці прилади в пікові періоди, наприклад, щойно вам дали світло, можуть споживати майже вдвічі більше електрики, ніж зазвичай. Ще одна причина, яка тим не менш зустрічається вкрай рідко – несправність приладу обліку.
Я не виключаю того, що можуть бути проблеми з тією самою проводкою. Можуть виникати окремі електрозамикання, які, відповідно, збурюють, створюють аварійну ситуацію, очима мікропроцесора електролічильника, що нараховує відповідні кіловати.
Тоді різниця реального і зафіксованого лічильником буде дійсно помітна. Самостійно виправляти проблему не варто, та й не можна. Лічильник треба здати на перевірку, щоб фахівці встановили, чи справді проблема у ньому.
Так, ну, Олександр, крім всіх нюансів там з лічильником, умовно кажучи, та із до кінця неправильним розумінням, що більше пожирає енергії, що менше, ми зараз про це поговоримо, я бачу вашу реакцію. <laughs> Фізика процесу така, що економія не економна. Тобто ми вимикаємо прилад, а потім, коли вмикаємо, він надолужує це все.
Ну, це перш за все стосується бойлера, бо насправді, якщо у вас є бойлер, то це головний пункт споживання, а найбільше він споживає саме в той момент, коли включили.
Ага. Ага.
Включили, почав гріти воду, і в цей момент він споживає там до 3000 Вт. Це найбільше, що є у вашій квартирі. Я вас просто запевняю, ніщо більше не споживає, ніж ваш бойлер. Це найпотужніший. Там телевізор в кінці харчового ланцюжка. Телевізор насправді безвредна штука, він собі там 300 ватт нещасних споживає і спокійно працює. Сучасні телевізори дуже економні.
Чули? Не вимикайте телевізор, він ще й гріти буде, якщо що, ще близько підійдете.
Це правда, да.
Та. <laughs> Ну і ми трошки зігріємо.
Але, ну, пункт номер один – бойлер, пункт номер два – плита по факту, це велике споживання, а все інше більш-менш розпорошено по квартирі.
Так. Угу.
От зараз, вибачте, я так випадково увімкнула чайник, розумієте? То отак і буває з
Нель, ну так все відбувається.
А вибачте, це я про чайник забув, бо він же молодший син бойлера, насправді.
електроприладами вдома.
І він споживає як невеликий бойлер. Тобто, от ви включили чайник, а в нас тут в приміщенні на 1,5 кіловати піднялося споживання відразу.
Ага.
Угу.
Тому що чайник теж багато споживає. Це от фактично ті прибори, які найбільше споживають. Ще якщо у вас духовка електрична, це теж такий потужний удар, коли ви її ввімкнули, вона бабах, і у вас плюс 2 кіловати приблизно.
От з лічильниками поясніть, що робити, там в кінці сюжету була історія.
А з лічильниками дивіться, яка ситуація. У 90%, 97% десь українців, у нас з вами точно, я думаю, в квартирах стоять лічильники, які самі по собі нікому нічого не повідомляють. От вони там міняють циферки, але нікому нічого не кажуть, якщо хтось не підійшов, не подивився і не записав.
Ага. Ага.
І потім не передав.
Угу.
Тому енергетична компанія, якій не передали, вона що думає? В них же немає реальних даних з вашого лічильника. Вони беруть ваші попередні періоди за таку саму пору року.
Середнє беруть.
Абсолютно. От минулий січень плюс-мінус середні, роблять середню цифру за зимові місяці, бабах, і прислали вам лічильник.
Ага. А тебе вдома не було.
У вас могло не бути вдома, вам могло пощастити.
Угу.
Наприклад, минулої зими ви повернулись 20 лютого, то вам за січень прийде невеликий рахунок.
Угу.
Угу.
Але якщо ви жили, функціонували, не думали взагалі ні про яку економію електроенергії на той момент, то рахунок буде як минулоріч, вибачте.
Тут зрозуміло, так.
Бачите, будьте уважними. Будьте уважними, не забувайте про лічильники.
Як мінімум, ви можете замовити собі повірку лічильника самостійно, правильно, я так розумію?
Да, безумовно, але насправді 90% випадків люди не передали повідомлення,
Угу.
Угу.
не завели там кудись, у більшості є особистий кабінет електричний, заведіть, і
В особистому кабінеті показники, так.
Ну, самі винні, самі винні, Олександре.
питання сильно зміниться.
Ну, що робити?
Пане Олександре, очікується похолодання, ми вже про це неодноразово сказали. Знову ж таки, графіки відключення зміняться в зв'язку з цим?
Да. Об'єктивно ситуація складна. Об'єктивно, я не очікую, що десь в нас зараз в системі з'являться великі додаткові потужності.
Угу.
Тобто йде відновлення, йдуть роботи, але вони не призводять до дуже швидких результатів. Там певні результати мають бути в останні 2 тижні лютого, але це не буде кардинально. І вони, скоріш за все, в кращому випадку покриють зниження температури. Тобто, оскільки прогноз дійсно доволі холодний, то ті енергоблоки, які війдуть в роботу і почнуть видавати електрику, вони покриють падіння температури, але, ну, на певний час, поки знов не потеплішає, вони не додадуть зменшення графіків, не додадуть збільшення часу постачання.
Угу.
Олександре, отут пан Кудрицький каже, це голова Укренерго, таку штуку.
Можливо.
Песимістичний сценарій передбачає, що ми будемо жити в режимі листопада-грудня 2022 року. Коли чиновник каже, озвучує, артикулює песимістичний сценарій, це, як правило, означає, що це реалістичний сценарій.
Ви знаєте, я тут схильний погоджувати, що це скоріше песимістичний сценарій, в плані, що ну, в листопаді-грудні, я нагадаю, що під час атак бувало, що і по там 2 дні люди без електрики.
Угу.
Такого я не очікую.
Угу.
Єдине, що є регіони, де дуже погана ситуація, це Одещина, ну, зрозуміло, Херсонщина, з зрозумілих
В Одесі там
Так.
причин.
взагалі по 4 години світло, кажуть.
Та навіть і більше, і по 6 день.
Дивіться, на Одещині і до війни було все дуже погано.
Угу.
Вона стояла в черзі на реконструкцію енергомереж і стояла багато років, ніяк руки там ні у кого до реконструкції тієї не доходили. А тепер вони, ну, з одного боку, розбиті військовими діями, а з іншого і так були в недоброму стані.
Угу.
І це разом, звісно, створює, ну, дуже негативний ефект. Я розумію, що люди шалено страдають зараз. А головне, що це неможливо дуже швидко відремонтувати.
Відновити або замінити, так?
Це неможливо зробити от прямо там за тиждень.
Ну, а якщо, наприклад, зараз не беремо Одещину, хоча ми розуміємо, що Київщина як регіон споживає також дуже багато електроенергії, але тим не менш. От, наприклад, кияни можуть без світла бути там 4-5 годин в залежності від району. Якщо беремо Петропавлівську або Софіївську Борщагівку, то там іноді світло відсутнє по 18 годин. От начебто територіально поруч.
І я додам, Нелечка, додам, глядачка пише, Весна Лана, до того питання теж.
Угу.
У мене питання, я проживаю в Хмельницькій області, а родичі в Житомирській, ну поруч буквально, да, але просто області різні. У нас включають світло на кілька годин, а в Житомирській області навпаки відключають на кілька годин. Від кого та від чого залежить відключення по областям?
Дивіться, це залежить насправді графік, як людей відключають, залежить цілком і повністю від обласної енергетичної компанії, те, що називається обленерго.
Угу.
Воно як працює? Є національний оператор мережі «Укренерго». Вони до споживачів не доходять, вони доходять тільки до обленерго.
Угу.
І кожному обленерго кожен день о 6 ранку кажуть: люди, у вас є от таке споживання, протягом дня ми вам постачатимемо от таку кількість електрики. І далі, да, розподіляйте.
Розподіляйте, так?
Обленерго має рівномірно розподілити. А вони лінуються. Лінуються, ну, частково, я не можу сказати з об'єктивних причин, але лінуються, тому що частина підстанції може бути виключена дистанційно, частина ні.
Угу.
Зрозуміло, що там, де можна робити це телеметрією, себто дистанційно включати, виключати, люди страждають сильніше, вибачте, тому що облу зручніше дистанційно це робити, щоб люди не їздили, рубильника не смикали, оце все.
Угу. Ага.
Це величезна проблема. Зараз регулятор вже там ледь не потоком штрафує обленерго за неналежну роботу з цими графіками. І, ну, вибачте, я розумію, там співробітникам компанії так зручніше, але люди через це реально страждають.
А кому писати?
Вам
Хто винний?
Національна комісія з регулювання ринків електроенергетики та комунальних послуг.
Це де?
Це в Києві, в них є територіальні представництва по всій Україні.
Це що? Так.
І, чесно, я Що не помиляю, щонайменш 5 обленерго вже дуже суттєво оштрафовані за такі речі.
Це після тих перевірок
Давайте ще раз, я перепрошую,
Да,
масових, так, які були?
Національна комісія ще раз, Національна комісія.
після першої. Національна комісія з регулювання ринків електроенергетики та комунальних послуг НКРЕКП.
Я давайте зараз візьмемо маленьку паузу, і на паузі я загуглю, подивлюсь, можливо, там є якісь дуже прості номера телефонів, якщо що, щоб ми їх вивели на екран. От, і ви мали на увазі, тому що це прямо по всіх областях таке відбувається фактично.
Да, це правда, це, на жаль, є. І скоріш можна сказати, що є 4-5 областей, де дуже якісно відпрацьовані графіки, звідти жалоб майже немає.
А які це області?
Ви знаєте, я не хочу зараз по пам'яті назвати, тому що, ну, я назву когось неправильно, і люди образяться, а
Ага.
Угу.
це ж люди, з якими спілкуєшся постійно, тому не буду називати це, але насправді на сайті є, НКРЕКП пише про це.
Ну, добре, що ті області є, принаймні.
Так.
Зараз на паузі знайдемо номера телефонів, вам їх розкажемо і продовжимо розмову. Буквально хвилинка.
Так, друзі, ми продовжуємо. У нас в гостях директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Говоримо про стан нашої енергетичної системи на сьогодні, на 1 лютого, і чого очікувати, якщо раптом будуть похолодання. Але ще нам дуже цікаво про те, які можуть бути нові методи боротьби з кризою в українській енергетиці, тому що все змінюється. Розуміємо, що можуть бути ракетні обстріли, попри тому, що погода сама по собі змінюється, навантаження велике. От про це будемо говорити. Вже Єгор щойно ми проговорили, да, що
Якщо ви бачите планшет, та дивіться, якщо у вас в області не, скажімо так, неправильно.
ну, давай, вимикають світло.
Неадекватні графіки відключень.
Спасибі, дякую, що ви це сказали.
Так.
Це не я сказав, це ви сказали. <laughs> От, телефонуйте, будь ласка, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Зараз ви телефони бачите на екранах. У них офіс центральний у Києві і по областях теж є офіси, так?
І, до речі, ось глядачка наша Ілона Коваль з Ютубу пише, що лінувалися минулого тижня, у нас було 4 години світла, скаржилися, дзвонили, оштрафували, дякувати, ситуація змінилась на краще. Ну, тобто працює, система працює, тому, будь ласка, звертайтеся і, ну, треба тільки так, мабуть, тиснути. Розуміємо, що і на енергетиків навантаження велике, але по 18 годин без світла сидіти, ну, це то також дуже важко.
Олександре, ось ця імпортна енергія, про яку постійно кажуть, там були різні формати, як вона може доставлятися до нас, але вона врятує ситуацію якось?
Вона може врятувати ситуацію, значно покращити щонайменше. Питання, як за це заплатити.
Угу.
Прошу, як що?
Як за це заплатити?
Питання, як заплатити.
А, нам, Україні, державі Україні.
Ну, абсолютно точно, тому що, дивіться, середній такий рівень цін в Європі, він рази в 3 вище, ніж у нас.
Угу.
Просто взяти ринок до ринку. Я не кажу там про те, що платять люди, бо в нас те, що називають словом тарифи, це курам насміх, а воно не відображує взагалі вартість там якусь.
Угу. Угу.
Угу.
Але навіть якщо взяти ринкові ціни, то європейські значно вищі. І питання, ми беремо в них електрику, окей, а платити як будемо? І це питання є тут ключовим. Тобто, якщо гроші є, якщо бізнеси купують, зараз це відбувається певною мірою, бо багатьом бізнесам дешевше заплатити в 3 рази дорожче реальну ціну електрики з Європи, ніж не працювати.
Але чекайте, вони підвищують продукти, своє виробництво, ціни, собівартість.
Ну, на виході все одно це колись відбудеться.
Так.
Слухайте, ми все одно сплачуємо ці гроші.
Ви кажете, колись, не зараз вже?
Я не думаю, що під час війни будуть якісь зміни. Я не думаю, що зараз можуть бути якісь такі серйозні зміни в загальній ситуації, там, з цінами, з нашими
І,
Але якщо
всіми штучними
чекайте, і...
вони будуть, то от звичайному споживачу треба готуватися до того, що в платіжці буде X3, умовно кажучи.
тарифами і так далі. Ну, слухайте, а давайте будемо об'єктивними. От зараз двокімнатна квартира в Києві платить 110 гривень за електрику. Ну, плюс-мінус 110 гривень за електрику. При цьому за тепло вона платить десь 2,5 тисячі.
Ну так.
Одночасно, да, в одній платіжці. Да? Оця електрика, яка 110, вона стане десь 230. Так, щоб от просто ринок
Угу.
Ну, ви такі дуже занижені трошки, може, ціни зараз кажете, ні?
бахнути,
Хіба? Ні?
спробуйте подивитись. Я ж, ну, я як дивлюся, що насправді приходить. І
Ну, 300-400 гривень люди платять. За меншу квадратуру.
якщо в людей стоїть, ну, я кажу про стандартну двокімнатну квартиру в стандартному українському будинку, єдине, що можливо, я не враховую тут бойлер, це правда, бо в мене індикативні квартири, мабуть, без бойлерів.
Де мало електроприладів, умовно кажучи, це під'єднано до електроенергії.
Ну,
Ну, у мене, якщо перерахувати, дивіться, якщо я рахую зараз свою платіжку і квадратуру перераховую пропорційно, то у мене більше виходить, ніж ви кажете.
а це ж від квадратури не залежить, це залежить виключно від того,
Я ж, ну, я щоб, да,
Це від
да, що споживає, да.
ви ж просто квадратуру сказали, як, та, тому я так рахую.
споживання, так?
Ну, але порядок той все одно, у вас не буде там 400 замість 100, да?
Тобто ви так не Олександре, ви таким чином, ви нас підводите таким чином, байдуже зараз на конкретні цифри, підводите нас таким чином, що, в принципі, платіжки будуть підвищуватися, і це нормально.
Ну, рано чи пізно, так?
Рано чи пізно будуть, це об'єктивно.
Угу.
А дивіться, нам відновлювати енергетику після війни доведеться. Ну, ми ж не хочемо жити весь час отак, так?
Угу.
Ну, не хочемо.
Угу.
А грошей в нас на то нема. Якщо ми самі за це не заплатимо, ніхто за нас за це не заплатить. Ну, це науковий факт.
Угу.
Можна там сподіватися на репарації з Росії, це буде 20 років. Приклад Кювейту є. Кювейт судився з Іраком після війни, да?
Угу.
І через 20 років почав гроші отримувати. Ми ж не хочемо 20 років сидіти і оце, да, в такому графіку жити.
Інфляція зробила ці гроші вже як курам насміх, да, я так думаю?
Ну, тож в доларах, тому воно там, ну, мінус, мабуть, 20-25% відбулося за цей час.
Слухайте, я правильно ще розумію вашу ноту, що, в принципі, підвищення буде, але вже після війни?
Ну, по-перше, я впевнений, що політично під час війни нічого не буде, жодних підвищень.
Угу.
А по-друге, я би не прирівнював підвищення цін на електрику до Армагеддону.
Хм. Ну, це враховуючи, що буде у гаманцях людей і на ринку праці,
Ну, це так.
Чесно, тут же питання ще в іншому. Це має бути дві речі одночасно, не може бути одна. Не можна підвищити ціни і все.
Треба підвищити ціни і ввести точну субсидію людям. От щоб людина точно знала, що якщо в неї на електрику пішло там більше, я не знаю, 4% доходів, це означає, що далі держава платить субсидію.
Ну, держава регулює ці пропорції, правильно?
І це значно дешевше для держави.
Держава регулює ці пропорції.
Да.
Це ж має бути інтелектуальне рішення. Останнє дуже коротко, якщо можна, бо маємо закінчити, але це цікаво. Зараз багато хто переходить на альтернативні джерела. Ви в це вірите?
Да.
І Україна може стати таким осередком.
Україна може не те, що стати таким осередком, Україна зобов'язана стати осередком, в якому альтернативні джерела енергії є більш потужними, ніж будь-які традиційні.
У нас для цього є всі природні ресурси,
Все є абсолютно.
От давайте, можливо, про це окремо поговоримо, тому що багато хто каже, що ми зробили світлові батареї, оці всі сонячні, та воно невигідно.
абсолютно. Сонячні панелі.
Але це окрема історія, там 10 секунд таких залишаються.
І про це цікаво просто поговорити окремим блоком.
Так. Олександре, спасибі величезне.
Дякуємо.
Та ми рухаємося далі. Бачите, ну, принаймні того Армагеддону, який ми всі внутрішньо підсвідомо чекаємо, не буде. Це вже добре, все в наших руках. І в тому числі економія. <laughs> Олександр Харченко, дякую.
Дякую за запрошення.
Дякуємо.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.